Боратинський міст не витримав випробування часом і стихією. І ось під час затяжних вересневих дощів дорожня споруда зруйнувалася. А оскільки нею щодня користуються чимало місцевих людей, а також сільгоспвиробники, владі довелось терміново вирішувати цю проблему. Та ліквідації аварійності перешкоджала та ж дощова погода. Як тільки встановилася погода і трохи підсохло, до роботи приступили дорожники, розповідає староста Пониквянського округу, до якого належить Боратин, Юрій Тацій. І ось що вдалося зробити вже за перший день проти аварійних робіт.
Ми звернулися тут же до, згідно листа міського голови, до департаменту дорожнього господарства, на балансі чийому є та дорога, і поставили їх до відома, що є така ситуація, міст є аварійний. Ну і на, на вчорашній день, звичайно, що в ті часи і в ті дні, коли була, коли була дощова погода, тут робити не можна було і техніку заганяти не можна було. Вчора вони розпочали роботу. Приїхало приватне підприємство, яке має угоду на обслуговування цієї дороги, і вони вчора почали, е, наскільки мені відомо, це П П «Нара».
Назвіть його.
Таким чином вони розпочали роботи вчора. Вони витягнули бетонні конструкції, котрі перекрили потік річки, укріпили їх на існуючий старий міст. А сьогодні вони розпочали роботи по розчистці русла, і з завтрашнього дня вони будуть укріпляти його і ставити відмостку для того, щоб заливати бетонну опору. А, ну, вірніше, це буде раструб, коли буде вся, весь міст взяти в конструкцію бетонну, для того, щоб воно його не підбивало знизу, і таким чином річка має, буде мати стік.
Зазвичай тиха і покірна річка Хованка, що тече під мостом, почала набирати води, адже обвал перекрив їй шлях.
Початок бере там внизу є криниці, дві колись було. Криниця була бетонна і дерев'яна. На сьогоднішній день є джерело, дуже смачна вода. І та річка протікає, от зараз вона менше тече, але вона протікає через село, витікає за село, і вона пересікає гаї Суходільські в полі, там біля траси є гаї Суходільські, і от в тому місці вона впадає в землю. І через те вона називається Хованка.
Семирічний Артемко після уроків прямує до свого товариша. Щоразу йому доводиться проходити міст. Про його руйнацію каже лаконічно. Потрібен міст у вашому селі?
Так.
А що з ним сталося?
О.
А зараз якого ти моста хочеш?
Хай буде справний.
Скільки машин проїжджає в день?
Три.
Та кількість транспорту хлопчина явно применшив. По Боратинському мосту раз у раз проїжджає сільськогосподарська техніка. Селяни саме збирають урожай і готують поля під майбутні посіви. Тому задля їхньої ж безпеки довелося ввести певні обмеження.
Їдемо з одної сторони, бачимо обмеження в знаках, і стоять обмеження руху, і швидкість обмежена до тридцяти кілометрів, і показано, що тут аварійність є. Так само і зверху теж є такі самі знаки. Вчора техніка стояла отут з лівої сторони, зупинки руху не було. А з завтрашнього дня Скоріше всього, Західний Буг, який має тут поля, і вони будуть збирати кукурузу, вони мають можливість вже проїжджати, з дорожниками погоджено, бо вони переживали, що це тяжка техніка. Одночасно можуть робити ремонт обочини тої проїжджої частини, і, відповідно, рух транспорту може бути продовжений.
Від Боратина до Бродів чотирнадцять кілометрів. Історично виглядає так, що всі дороги ведуть до Боратина і від нього. Сьогодні дороги називають ще транспортними жилами суспільно-економічного життя. Чимало мешканців села працюють у Бродах, тож зрозуміло, що вимагають безпечної і поремонтованої дороги, каже староста.
Для людей це єдина дорога, котра з'єднує село з трасою і з Бродом. Якщо дивитися в історію, то є друга ще дорога, котра була колись свого часу на Сухоту, а третя дорога була на Салашку, а четверта дорога через ліс на Черницю. Тих доріг вже на сьогоднішній день ні одної нема. І навіть якби що хотіли випускати транспорт, то одна дорога розмита повністю, на Селашку дорога була кам'яна, але вона не проїзна на сьогоднішній день. Люди в селі хочуть одного – дороги. І дороги зрозуміло, бо люди добираються до лікарні, до молодь до роботи доїжджає дві зміни. І люди дуже потерпають, бо, не дай Боже, непроїзна дорога, це ви розумієте, це ні швидка, ні пожежна машина сюди би не доїхала. Тому люди будуть раді тим, якщо міст буде відновлений, проїзний, а ще краще буде, якщо дорога в цілому чотири кілометри від Суходілу сюди буде поремонтована. От тому ми сьогодні запросили Західний Буг, щоб вони нам допомогли бодай ямковий ремонт зробити до зими.
Оскільки обійдеться балансоутримувачу, ліквідація цього руйнування стане зрозумілим вже після завершення робіт, каже місцевий староста.
Дорога на балансі департаменту дорожнього господарства обласної адміністрації – це роботи протиаварійні. Відповідно до кошторису, який буде складений і поданий дорожньою організацією, я не можу сказати суми, бо оскільки це аварійні роботи, і тут є скриті роботи, які на нинішній день не видно, але коли вони починають розчищати, вони появляються і по кошторису аварійності. Взагалі так практика показує і так е, передбачено постановами, що якщо є аварійна ситуація, воно виконується невідкладно, оскільки погодні умови не дали можливості невідкладно виконати, то на сьогоднішній день вони є такі. А я пам'ятаю того моста, коли я був маленький, я попід нього пішки ходив, це будемо говорити шістдесят років старого моста. А старий міст був розрахований на фіри. Він був настільки вузенький, що розминалося дві фіри по ньому. Потім о, приблизно, очевидно, сімдесят п'яті, вісімдесяті роки він був розширений, бо робилася асфальтна дорога. І коли він був розширений, він був взятий в бетонний, бетонну конструкцію моста зверху. Таким чином, на міст старий, будемо говорити, польський, була накладена бетонна конструкція, котра, очевидно, що була виконана не дуже досконало, не дуже якісно, а, як сказати, е, е, З точки зору будівельників, там було абсолютно відсутня арматура. Тобто був налитий бетон, і цей бетон з часом від вологості, від потоку води розсипався просто як пісок. Ну, а якщо його зараз ніхто його капітально ремонтувати не буде, бо це великі кошти, ну і відповідно документація, проектно-кошторисна, погодження, дозвола. А таким на сьогоднішній день укріпляють його для того, щоб він був можливий до проїзду. Воно затягнеться в часі, при добрій погоді, я так зрозумію, як мінімум на тиждень.
Крім коштів з бюджету, до вирішення питання покращення стану і моста, і дороги долучаються місцеві сільгоспвиробники, зокрема Західний Буг.
На сьогоднішній день, а насамперед, от бачите, щебінь – це приватне підприємство «Західний Буг», яке працює, і воно на території нашого старостинського округу має дуже багато пайовиків, можна сказати, вісімдесят відсотків. Таким чином, ми періодично з ними працюємо по дорожній інфраструктурі, оскільки вони тут зараз збирають урожай кукурудзи. От вчора їхня машина привезла тридцять тонн щебня. Зараз в дорозі грейдер, і ми будемо грейдерувати дорогу, оцей підйом дороги, бо вона вже по великому рахунку розбита давно, і таким чином поремонтуємо під, перед зимою.